Для проведення заходу залишилось небагато часу і ідей немає. Сказали, що зробити цікаве, а ти хочеш спати? Пропоную свої рекомендації для такої ситуації. Можливо, комусь вони врятують мозок. Поїхали! Звичайний смартфон має кожен учень. В ньому є багато фотододатків, де зі звичайною світлиною трапляються дива. Вчитель математики перетворюється на чоловіка красеня, учень молодших класів на дідуся. Старша людина молодіє на п'ятдесят років. Мета така: якщо трохи почаклувати над програмою і, звичайно, мати світлини своїх лідерів, тоді буде легко влаштувати конкурс «Відгадай лідера». Підготувати це зможуть і старшокласники. Крім того, редактор допоможе знайти двійника або перетворить на персонажів Діснея. Будьте креативними, фантазуйте! В наше життя додають яскраві кольори емодзі. Це особлива мова ідеограм і смайлів. Я їх використовую під час проведення квестів. Ви можете спільно з лідерами зашифрувати прізвища видатних письменників. Наприклад, емодзі Сковорода зашифроване прізвище Григорій Сковорода, емодзі Коцюба Михайло Коцюбинський, емодзі Гончар Олесь Гончар і так далі. Рекомендую трохи ускладнити завдання. Можна зашифрувати цілий вислів. Вибирайте відомий афоризм, добираєте до нього емодзі і складаєте загадку, а учасники знаходять правильний вислів. Зашифруйте прізвище друзів, однокласників, педагогів за допомогою емодзі. Головне, щоб це було цікаво, жартівливо і необразливо. Вашій фантазії не буде меж. Експериментуйте, креативте. А ми продовжуємо. Ви стаєте перед дилемою, яку форму заходу можна обрати, наприклад, для роботи з лідерами. Нарада якось сухо, засідання – ні, якось звичайно. О, воркшоп! Це вже було. Щось хочеться не академічного, не класичного. Рекомендуємо вам свій лідерський формат. Ми з лідерами знайшли форми роботи інтерактивні, творчі і креативні, а саме лідерські бродилки, бульвар, візитівки, слем, пелен, консалтинг, караван, лідерських ідей ураган. І все це з вечора й до рання, і тільки для розвитку учнівського самоврядування. Сьогодні, щоб був позитив, у позакласній роботі модним стало використовувати інтерактив.
Наше дозвілля стало змістовним. Чому? Тому що ми з лідерами ґрунтовно обираємо заходу формат. До вашої уваги наш плакат. Ці ідеї лише крапля у величному океані вашої творчості. Головне, щоб ви отримали позитив. Якщо щось піде не за планом, не хвилюйтесь, можна вдало пожартувати або щиро посміхнутись. Ми завершуємо наш відеоогляд рекомендації інновацій на хвилі позитиву. З вами була я, Салогуб Вікторія.